У цьому відео я покажу вам один із найшвидших та найефективніших способів, як обрізати відзнятий матеріал в Premiere Pro, використовуючи лише кілька зручних гарячих клавіш. Спочатку відкриємо налаштування за допомогою комбінацій Command плюс K на Mac або Control плюс Alt плюс K у Windows. У пошуковому вікні введіть Add Edit. Я закріпив цю функцію на клавішу X. Також є Add Edit, що стосується до всіх доріжок, і для нього я використовую комбінацію Shift X. Далі знайдемо Ripple Delete. У мене ця функція закріплена за клавішею Z. Наступний важливий інструмент Clear. Я встановив його на клавішу один. Для мене ці налаштування зручні, адже всі клавіші розташовані в межах досяжності лівої руки. Якщо вони вам не підійдуть, завжди можна повернутися до стандартних налаштувань у вкладці Preset або налаштувати гарячі клавіші під власні потреби. Швидке обрізання відео. Щоб обрізати відео, встановіть playhead у потрібному місці та натисніть X. Ви побачите, що вибраний фрагмент буде розрізано. Також можна вмикати та вимикати доріжки, натискаючи на синій квадратик. Якщо потрібно обрізати лише один елемент, спершу виділіть його, а потім натисніть X. Якщо необхідно обрізати відео разом із аудіо, використовуйте комбінацію Shift-X. Тепер перейдемо до реального прикладу. Вам потрібно видалити зайву праву частину відео. Для цього натисніть клавішу X, щоб зробити перший розріз. Перемістіть playhead уперед, натисніть Q і права частина відео зникне. Якщо ж потрібно видалити ліву частину, натисніть X, щоб зробити розріз. Перемістіть playhead назад і натисніть W. Швидке видалення. Щоб видалити один окремий фрагмент, натисніть один. Щоб видалити зсувом усі елементи після вибраного кліпу, натисніть Z. Дякую за перегляд, побачимось у наступному відео.